Ісус Христос, Він свідок вірний. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи книгу Об'явлення, перший розділ, п'ятий вірш, ми бачимо ствердження, що Ісус Христос є свідок. Також євангелист Іоанн в четвертому розділі, сорок четвертому віршові сказав: «Сам бо Ісус засвідчив, що немає пошани пророк, як у вітчизні своїй». Вся діяльність, всі вчинки, вся промова Ісуса Христа – це було свідчення Його як свідка. Попри те, що ми часто використовуємо по відношенню до Ісуса Христа такі значення, як адвокат, заступник або посередник, принаймні євангелист Іоанн підтверджує ці слова в першому посланні, другому розділі і першому віршові сказано, що ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Павло, звертаючись до євреїв, в четвертому розділі, п'ятнадцятому віршові написав, що ми маємо не такого первосвященника, як інші, мається на увазі смертні і грішні люди, ми маємо бездоганного. Первосвященницьке служіння – це було служіння заступництва і посередництва. Але тут ми бачимо, що Ісус Христос представлений як свідок. Апостол Павло до Тимофія, шостий розділ, тринадцятий вірш, перше послання сказав: Ісус Христос добре визнання засвідчив за Понтія Пилата. І Євангелія від Іоанна, восьмий розділ, сімнадцятий і вісімнадцятий вірш сказано: в законі написано, що свідчення двох правдиве. Христос каже, а я сам свідчу про себе самого і свідчить про мене Отець. Таким чином ми бачимо, що Ісус Христос є свідок. І говорячи мовою, судовою мовою, де є суддя, адвокат, прокурор, а також свідок, із цих чотирьох особистостей, з чотирьох категорій, свідок найнебезпечніша роль в цій справі. Тому що дуже часто є небезпека, що можуть ну, зашкодити або вчинити якийсь злочин проти свідка для того, щоб не було свідчень. Так от, мовою оригінала слово свідок або свідчення звучить як мартус і також має значення як мученик. Тобто свідки, вони могли бути також мучениками, вони могли засвідчити своє свідчення і ціною свого життя.
Євангелія від Іоанна три шістнадцять сказано, бо, бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог віддав Сина. Не просто направив як свідка, заступника, як адвоката, але також як свідка, який свідчить, який являється заступником за кожного з нас. Дорога до Христа, сказано, бо Бог віддав його грішному людству. Він, котрий був одне з Богом, поєднав себе із синами людськими нерозривними зв'язками. І ось жертва Ісуса Христа являється саме тим свідченням нашого спасіння. Не просто Христос пропонує нам спасіння, але Він свідчить про те, що ми викуплені в цьому грішному світі. Филип'янам другий розділ шостий і восьмий вірш сказано: Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив само себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і смерті хресної. Тобто смерть на хре... смерть на хресті або хресна смерть являється тим засвідченням і тою жертвою, яку Христос дав за нас. Євангеліє від Іоанна один, перший, п'ятий розділ, тридцять шостий і тридцять дев'ятий вірші сказано: «Я маю засвідчення, що Отець мій мені дав. Справи, що я їх чиню, вони свідчать про мене, що Отець засвідчив про мене. Але ви ні голосу його не чули, ні виду його не бачили». І сказано: дослідіть Писання, ви ж дум... вони ж свідчать про мене. Святе Письмо свідчить про Ісуса Христа. Воно свідчить різнобарвно, з різних сторін, але в той же самий час воно свідчить про нього як свідка, як жертву за наше спасіння. Ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради нас, щоб ми збагатились Його убоством. Перше Коринфянам, восьмий розділ і дев'ятий вірш. Отож я на долонях тебе вирізбив. Як ми бачимо, Ісус Христос пожертвував і віддав життя за кожного з нас. Таким чином ми маємо перше. Христос являється не просто заступником, але Він являється і свідком нашого спасіння. І свідчення це Він засвідчує ціною свого життя, віддавши його для нашого спасіння. І це є найкращим свідченням і кращим жертвою для, за нас.
Іоанна три шістнадцять, три одинадцять, коли Христос говорив з Никодимом, Він сказав: ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо те, що ми бачили. Амінь.